Найбільша шопка України вже стоїть, але наразі ще нерухома і без живих тварин. Оживити макет Вифлеємської стайні хочуть символічно – у вечір народження Ісуса Христа.
Ми очікуємо на головну зірку цього цілого вертепу, яка, власне, додасть тої неймовірної радості кожному з нас. Бо, власне, і для того і будується цей вертеп, щоб більше приблизити людей до Ісуса, до народження, до того, що Він приходить, що Він народжується в нас, в наших серцях.
Зустрічатимуть у яслах немовлятко під час літургії разом із всіма прихожанами церкви святого апостола Петра, що на Володимира Великого. Францисканці щорічно оновлюють шопку, додають нових персонажів та декорації.
Шопка збирається близько, скажімо, підготовка до неї вже йде з літа. А збирається тепер, так, на практиці покажемо, десь до, до більше тижня часу. Конструює її такий наш отець Косма. Колись була шопка тільки так по, по периметру, а тепер вона ще й заходить збоку. Бо більше ми, ми не можемо розвернути, хіба що пошлемо туди.
Наразі рекордсменка має близько п'ятдесяти метрів у ширину і сорок у висоту.
Каже, ми перший раз, так що бачите шопку. Раніше тільки в колясочці. А цей рік, каже, ми вже свідомо бачимо звірів, так? Подобається тобі? Так. Каже, дуже цікаво. Ми раді, що в нашому місті є така шопка.
Щоб подивитися на унікальну шопку, люди їдуть із різних куточків не лише Тернопільщини, але й України.
Дуже вражені, що стільки праці, ну, чиєїсь хтось душу вкладає, кожен раз щось додає, міняє. Ну, і взагалі то унікально для України.
Найменші відвідувачі знаходять для себе цікавинки.
Корабель.
А що це за корабель?
Ноя.
Створення таких вертепів для францисканців – давня традиція.
Наш засновник Святий Франциск в тисяча двісті двадцять третьому році в Гречіо е, перший, який, власне, зорганізував, зумів зорганізувати цілий цей вертеп. Перші, власне, ті фігури, це були живі люди, це були брати, з якими він мешкав, жив, принесли в живих баранців і тому подібне.
Так виглядала перша шопка багато століть тому. Сьогодні ж у центрі Тернополя вона хоч без людей, але із живими тваринами – вівцями. Вони постійні мешканці зоокуточку у парку Топільче, але більш як місяць живуть у шопці на театральному майдані.
Є людина, яка за них відповідає, щодня, щоранку проводить годування, коли потрібно, підстеляє нове сіно, прибирає за ними, доглядає. Вони такі більш невибагливі тварини, щоб можна було і людей вони щоб не боялися, і е, такі витривалі.
Підгодовують тваринок і відвідувачі.
Дітям дуже цікаво. Є охота приходити до ялинки, до, до звіряток. Вони мають можливість покормити їх. Дуже гарна ідея.
Угу.
Чим ти їх годуєш? То кажи, що ти?
Синя. Да.
Того року ще дуже файно.
Цьогоріч, зауважимо, фасад центральної шопки оновили, а деякі фігури реконструювали. Менші, але не менш цікаві створені тернополянами шопки можна побачити у «Перемозі». Виставка там триватиме до двадцятого січня у рамках конкурсу «Різдвяне диво».